Так, хочу показати, як я тут живу. Зранку це моє ліжко. Ліжко. Ото турки, які Роксолану таскали кудись. Так, далі. Це там. О, кіт. Кіт сусідський, поки свого немає. То город сусідський, ораний, мій не ораний. 30 соток. О, це техніка ще колгоспна. Сусід в колгоспі колись робив. Так, йдемо далі. Це моя літня кухня. Напроти там будинок. Так от, це я вже чаю попив. О, далі затопив дрова, приніс ще з вечора. О, чай розтопив зараз, вже горить. Добре, розгорілося, вже пішло тепло. Пішло тепло. Вже нормально. Так, це моя ванна. Ванна. О, тут вода стоїть у мене. О, тут така. Це ліжко. Це ліжко, але ж воно таке маленьке. Хіба що для діточок зроблено. Ну як я туди ляжу, якщо розтоплю тут все? Вона окремо. Окремо. Це не піч, а це грубка. Так названа грубка, вона з двох сторон обогріває всю кімнату. От. А якщо ти хочеш розтопити піч, то тут вже можна щось і варити, варити о, можна. Так, тут вона розтоплюється. Отак от вона розтоплюється. І гріє вже і само ліжко. І тут на ліжку можна спати. Я ж говорю, я не вміщаюся. Я не такий великий, але не поміщаюся. Хіба що внуків там будуть гратися. Так. Оце вся моя літня кухня. Отака вона. От, мені подобається. Вона маленька. От дивіться, от я достаю до Стелі туди. О, все. І вона швидко нагрівається. От, і все нормально. Є газовий конвектор, але я його не включаю. Ну, навіщо його? Там же газ крутить. От, а навіщо він мені той газ? От, то газ я витрачаю десь такий от вхід сюди, у двір. Тут то хлів, там корови ще й немає. Так, а оце літня кухня, газ, підходить газ, це конвектор, сам конвектор. Так, і далі йде ось вона, газова плита, на якої я варю собі їсти. От. Так, тут я мию посуду. От. Ось там і огород. Не ораний, але не в бур'янах. От, не люблю. Люблю, щоб все було нормально. Так, а от вже будинок. Будинок, який я поки не використовую. Отак от. І вулиця. О, сусіди напроти. Який паркан красивий у сусідів. У мене теж такий, називають його Мур. Мур. О, Мур-мур. Кішки поки немає. Влітку привезу, коли дітей привезу, коли вже внуків привезу, і заведемо кішку.